Зняти рожеві очки, очки, очко.
Очки. Бажано подивитися ваш хід думок.
Не жалкуйте свого часу та грошей на просування на різних площадках.
Нормальна практика, десь ви тригернули людинку, десь ви були нецікаві, вас маловирогідно хтось побачить.
Тобто немає такого, що з таргету до нас приходять вже готові клієнти. А ми готові платити гроші, <laughs> так, аби вони з нами працювали, будь ласка.
Це суцільна істерія,
Може здаватися, що ви просто зливаєте ваші кошти. Якщо ви сидите лише на фриланс-біржах, то цього достатньо, але
що ніхто не буде з вами співпрацювати. Друзі, всім привіт! Раді вас вітати на нашому подкасті. І сьогодні ми з вами обговоримо класну експертну тему, яка бентежить абсолютно усіх дизайнерів, де знайти того самого першого клієнта. Але ми поговоримо з вами трішечки в іншому форматі. Ми поговоримо про реалії пошуку першого клієнта.
багато хто думає, що знайти першого клієнта досить просто після курсів, тому що на курсах зазвичай розповідають, що ви можете просто піти на фриланс-біржі, знайти там собі замовника. Так, я просто пам'ятаю свої перші курси, і якою я такою натхненною з них вийшла, думала, зараз все, раз, два, все буде, знайду собі клієнта, але насправді воно так не працює, і, на жаль, коли люди з цим стикаються, з такою проблемою, що не можуть знайти клієнта, вони розчаровуються. Тому сьогодні ми з Лізою хочемо торкнутися дуже важливої теми пошуку клієнтів, але ми хочемо розкрити її з реальної точки зору.
Напевно, вам всім на курсах розповідали, що найголовніше і найперше, що вам потрібно мати, це портфоліо. Це логічно, ми про це також говоримо, тому що без портфоліо ви не можете піти на якусь роботу в агенцію або просто навіть працювати на фрілансі, тому що ніхто не буде з вами співпрацювати, якщо не бачили взагалі ваш функціонал, скажімо так.
Для того, щоб знайти свого першого замовника, насправді достатньо мати в портфоліо три-чотири гарно упакованих кейси. У нас тут з Лізою сходяться <laughs> наші думки.
<laughs> Да.
От, три-чотири кейси буде цілком достатньо, але, знову ж таки, якщо ви дивились наш попередній подкаст, один з подкастів, де ми розповідали про портфоліо, так, дуже важливо, щоб ваші роботи, вони були різнопланові, тобто там був, був інтернет-магазин, і, наприклад, лендінг, та корпоративний сайт, візитка, ще щось, що ви вмієте робити, так? Ну і, звісно, щоб це були різні стилі ваших робіт, аби людина могла, ну, зрозуміти, що ви можете закрити будь-яке її запитання.
Звісно, у вашому кейсі, у вашому портфоліо не повинні бути просто гарні картинки, так? Тому що гарні картинки Вони гарні, але вони не продають вас як спеціаліста, тому що навіть людина, яка не знається на дизайні, їй все рівно бажано подивитися ваш хід думок. Тому ваш кейс повинен бути сформований в професійному плані, так, тобто повинно бути розказано про ваш проєкт, про задачі, які перед вами стояли, і які рішення ви знайшли саме для цього проєкту, навіть якщо це концепт. Я це підкреслюю, тому що багато хто думає, що якщо у вас концепт, то не потрібно про це говорити або писати. Просто вам потрібно розказати про це з точки зору, ніби у вас є реальне замовлення. І обов'язково показати наглядно, що ви зробили для того, щоб покращити той чи інший бізнес.
Дуже важливий наступний пункт – це просування. На жаль, багато хто думає, що якщо ви сидите лише на фриланс-біржах, то цього достатньо. Але, друзі, в наш <laughs> цей вік різних соцмереж цього реально недостатньо. Для того, щоб вам знайти свого першого замовника, вам треба вкладатись у своє просування. А перше, що я би порадила, наприклад, це бути на всіх площадках, які ви тільки знаєте. Це Інстаграм, це Тікток, це Ютуб, це може бути навіть Телеграм-канал ваш як дизайнера, так? Тому що таким чином ви збільшуєте можливість пошуку клієнта, ну, тобто, що більша кількість людей вас взагалі побачить. Так? Тому не жалкуйте свого часу та грошей на просування на різних площадках.
Я повністю згодна з Настею, тому що вас повинно бути багато. Ви повинні залучити якомога більше контенту, відео, фото, пости, сторіси. Абсолютно усе повинно бути для того, щоб більше людей вас побачили. Але ми не забуваємо про одну головну інстаграм-причину, чому люди просуваються, це таргет, таргетована реклама. Без таргетованої реклами вас маловирогідно хтось побачить. Можливо, ваш Reels залетить. Так, це може бути абсолютно, алгоритми працюють по-різному. Може, два ваших рілса залетять, можливо, в Тіктоці також ваше відео залетить, але якщо ви не просуваєтеся з таргетом, ви не охоплюєте велику кількість аудиторії все рівно, тому що таргет – це як споміжна сфера, яка може вас просунути як спеціаліста. Хтось десь побачить вас в рекламі, в тому, в тому самому рілсах, наприклад, побачить в постах, десь в сторіси гортали, також ваша реклама трапилася, вас побачили. Вони перейшли, підписалися, вони можуть потім відписатися. Потім вони знов побачили вашу рекламу, вони повернулися, тому що у нас з Настею дуже багато ситуацій, коли ми навіть знаємо людей в обличчя, які час від часу від нас відписуються, потім знов підписуються.
Потім знов підписуються.
<laughs> Да. Це абсолютно нормальна практика, десь ви тригернули людинку, десь ви були нецікаві, десь ви були цікаві, це абсолютно нормально. Але до усіх безкоштовних методів просування обов'язково додавайте таргет, хоча б три бакси на день, якийсь один макет крутити обов'язково потрібно. Так, він повинен бути з певними сенсами, тими, з якими ви хотіли б залучати вашу цільову аудиторію. Але таргет На жаль, або на щастя, так, <laughs> наразі він є обов'язковий.
Що стосується таргетованої реклами в Інстаграм, на початку вашого шляху вам може здаватись, що ви просто зливаєте ваші кошти. І, <laughs> ну, я скажу так, що і я так думала на початку, і Ліза в цілому теж так думала, тому що ви не бачите одразу результату. Але це абсолютно нормально, тому що таргет – це така штука, яка, ну, працює з часом, скажімо так. Наразі ви вкладаєтесь, так, ви закуповуєте собі рекламу, щоб приходили нові люди в блог, підписники, щоб у вас збільшувалась цільова аудиторія, а точніше цільовою зробите її саме ви вже у своєму блозі, так, тобто немає такого, що з таргету до нас приходять вже готові клієнти. Тому це така штука, яка буде працювати на вас згодом. Просто зрозумійте це, як це, <laughs> і прийміть цей факт, так, що одразу з таргету ви не будете там залучати купу клієнтів, але люди, які вас дивляться сьогодні, які підписались там на вас, я не знаю, декілька місяців тому, через, ну, півроку, може рік, хто знає, вони у вас можуть щось придбати.
Напевно, один з пунктів, про який ми хотіли би поговорити більш детально, це все суцільна істерія з приводу того, що у вас немає клієнтів, тому що ви недостатньо обізнаний дизайнер. Це є проблема. Люди думають, що варто купляти ще один курс по дизайну, і ще один курс по дизайну, і ще один курс по дизайну, тому що ще у вас щось недостатньо, у вас чогось там, що хтось сіточку якусь пропустив, колір якийсь не так підібрав, щось там не так розташував елементики. Друзі, зрозумійте, будь ласка, що навичка ваша дизайнерська після першого курсу, її вже достатньо для того, щоб почати залучати клієнтів. Якщо ви нормально пройшли повністю весь курс, ви його завершили, ви перейняли усі базові навички, ви без питань взагалі можете шукати собі клієнтів і з ними співпрацювати. Тут є інший момент. Вам потрібно навчитися продавати себе як спеціаліста. Це є основне.
До речі, сюди ось в навичку продажу себе як спеціаліста я б навіть включила просто банальну комунікацію, вміння комунікувати з людьми, тому що ми наразі з Лізою стикнулися з проблемою, що ми не можемо набрати людей собі в команду, а ми готові платити гроші, <laughs> так, аби вони з нами працювали, будь ласка, господи, готові зробити все, що завгодно, просто щоб знайти нормальних, адекватних людей.
Отак.
Але на етапі комунікації в нас просто все зривається з цими людьми, тому що людина просто банально не може вести діалог з нами. Тому, друзі, навчіться просто комунікувати. <laughs> В першу чергу навчіться просто вести діалог з людиною, так, Почути людину, що вона взагалі від вас хоче і що ви можете їй запропонувати. Висловіть свою думку нормально, адекватно, і щоб людина взагалі вас зрозуміла. Тому що комунікація наразі в більших, більшості спеціалістів це, ну, просто якась прогалина в цьому, я не знаю. Мені здається, що треба вже відкривати якісь курси по комунікації. В Лізи вже була така ідея взагалі відкрити такий курс, тому що, я думаю, він буде актуальний, ну, на всі сто відсотків наразі.
Я повністю згодна з Настею, тому що на своєму менторстві в нас є один величезний блок про комунікацію з клієнтом, про всі етапи роботи з клієнтом, як взагалі клієнту продати себе як спеціаліста, тому що вам потрібно, перш за все, ну насправді це субординація. Люди, ну ви спілкуєтеся з вашим потенційним роботодавцем, людиною, яка буде з вами співпрацювати. Звісно, ми не ставимо когось вище або когось нижче. У нас, до прикладу, ми потребуємося в ес ем ем-спеціалісті, так? А, і ми спілкуємося з різними людьми. Я вам скажу, що діти сімнадцяти років спілкуються краще, ніж люди там нашого віку двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять. Не знаю, з чим це пов'язано насправді, але комунікація є важливою. Вам потрібно зрозуміти, що ви повинні адекватно доносити свою думку, ви повинні аргументувати, чому саме така вартість ваших послуг, так? Що саме ви надаєте під час своїх послуг, який у вас взагалі перелік послуг, так? Тому що навіть при пошуку сео-спеціаліста я не сильно знала, чим саме займається сео-спеціаліст, так? Хоча я розробляла сайти, і я потім передавала це сеошникам, але я не сильно в цьому розбиралася. І до мене звернулася людина з приводу моєї вакансії, і що я отримую, я навіть не знаю, що він мені пропонує. Людина мені говорить абсолютно за взагалі якісь незрозумілі речі просто, я не розумію, про що ми говоримо, при цьому в нього вартість його послуг близько десяти тисяч гривень. Ну і тут є питання того, чи готова я заплатити людині, яка не вміє пояснити свої послуги, заплатити їй десять тисяч гривень. Ну, звісно, ні.
По суті, для того, щоб знайти свого першого клієнта на веб-дизайні, вам достатньо мати класне упаковане портфоліо. Другий пункт – це навички комунікації, продаж себе як спеціаліста. І останній пункт – це просування через різні соціальні мережі, тому що наразі без цього нікуди просто. Але найголовніша порада від мене – це зняти свої рожеві окуляри при пошуку першого клієнта, тому що, скоріш за все, ви будете його шукати досить довго. Звісно, є люди, яким там щастить, когось побачили в рекламі, одразу звернулись, придбали послугу, або там через знайомих по сарафанці знайшовся клієнт, але не всім так щастить. І ну, тут не можна сказати, що це прям щастя привалило, так? Потрібно на це працювати, але дійсно іноді бувають такі випадки, що ну от, судьба надала вам клієнта. Тому про що я хочу сказати, що просто щоб ви не думали, що от ви залізли на фріланс-біржу або тільки почали вести блог, і все, у вас одразу потік клієнтів. Ні, так не буде, на жаль, і потрібно над цим працювати. Тому готуйтесь до плідної праці та, ну, можна сказати, виснажливої навіть. Так, а що ви хотіли? Реалії пошуку першого клієнта. <laughs>
Потрібно просто зрозуміти, що на самому початку вашого шляху та навіть всередині вашого шляху пошук клієнтів – це є постійний процес. Ви постійно будете шукати клієнтів, тому що насправді зараз через демпінг ринку дуже складно шукати клієнтів на нормальний адекватний чек за дизайн. Тому ви постійно повинні бути в курсі справ того, як себе краще продати, як себе проявити, як залучити більше клієнтів. Знайти першого клієнта не так складно, як побудувати постійний потік клієнтів. Вам потрібно зрозуміти ось цю суть, те, що щоб був постійний потік клієнтів, ви повинні постійно бути в цьому ресурсі. Так, вам постійно потрібно шукати нові шляхи просування, нові шляхи, де ви можете показати своє обличчя, свої роботи, просунутись і, звісно, залучити більше клієнтів.
Хочу наразі поділитись своїм досвідом пошуку першого клієнта. Насправді, коли я закінчила курси, я моніторила просто всі фріланс-біржі та ось Джинні, шукала собі роботу навіть в компанії. Я навіть, до речі, влаштувалась в компанію, пропрацювала там цілий тиждень і звільнилась звідти, тому що я зрозуміла, що я не вивожу просто. Це не мій формат абсолютно. І ось десь півроку минуло з моменту, як я закінчила курси, і в мене вже просто не було сил шукати того замовника. Я вже така, так, все, нафіг. <laughs> Не буду нічого робити, я втомилась, і руки опустились. І тут мені просто прилітає смс від розробника, який знайшов мене на фріланс-біржі, та він запропонував мені співпрацю з ним над проектом. І, ну, я тоді реально подумала, що це просто доля нас звела, я не знаю, <laughs> вона мені підкинула такий сюрприз-сюрприз, скажімо так. І з цього моменту, так, в мене вже був перший мій замовник, перший проєкт, і я зрозуміла, що, блін, ну, є люди, які готові платити гроші мені за проекти, мені треба продовжувати цю справу. І потрошки, потрошки я почала далі розвиватись через фріланс-біржі, коли вже, ну, видно було, що так, в мене є рейтинг, до мене почали звертатись люди, а потім блог, масштабування, і зараз маємо, що маємо, я вже не роблю проекти. <laughs>
<laughs> Так, ну, у Насті доволі такий був тернистий шлях, скажімо так, тому що вона довше витратила часу на пошук клієнтів, тому що в мене, насправді, мій перший клієнт знайшовся протягом трьох місяців після завершення курсів. От я завершила перші курси, в мене до цього я рік працювала без курсів, без нічого, я робила якісь маленькі роботи, там був чек типу там сто, п'ятсот гривень, там чотириста гривень, щось таке. Ну, прям сайти повноцінні не робила, це було більш там з боку графічного дизайну, скажімо так. А ось найперший мій клієнт – це була мама моєї подружки. Вона продавала медичний одяг, і тоді я розказала про це на своїй особистій сторінці в Інстаграмі. Я сказала, що я пройшла курси, що я займаюся наразі веб-дизайном, створюю сайти, і дівчинка розказала, моя подруга, своїй мамі, і її мама вирішила до мене звернутися. Ну, тоді це був фурор, це був реально фурор. Я тоді отримала за свій перший сайт на секундочку п'ятсот баксів по тому курсу. Це було близько, <clears throat> це було близько десяти тисяч гривень, десь так, десять п'ятсот, десь так це було. За інтернет-магазин я отримала, і це були перші гроші, які отримала з веб-дизайну. Це був реально фурор, тому що я не знала, куди себе діти. Я витратила дуже багато часу на створення цього сайту, це було реально виснажливо, але ось такий був перший клієнт, і я тоді також, як Настя, зрозуміла, що, ну, типу, шляху назад нема, потрібно рухатися, і наразі в нас вже агенція, і ми тільки керуємо усіми цими процесами і вже навчаємося в новій ніші, як бути нормальним підприємцем.
Друзі, ми сподіваємося, що цей подкаст був для вас дуже корисним і ви застосуєте усю нашу інформацію на практиці. Головне, при пошуку клієнту свого першого не здавайтесь, не покладайте рук, і ми з Лізою вас підтримаємо ментально, морально, <laughs> як хочете.
Так.
От.
Дуже дякуємо вам, що сьогодні були з нами. Нам було дуже приємно розказати вам всю цю інформацію. Дякуємо, що дивитесь нас або слухаєте нас. Обов'язково підписуйтеся на наші інстаграм-канали, підписуйтесь на наш YouTube, а, і також можете нас слухати на Apple Podcast або Spotify. А от, тому бажаємо вам усім гарного дня, вечора і загалом бажаємо наснаги у ваших починаннях у професії веб-дизайнера, або якщо ви втратили віру в себе, то сподіваємося, що ми допомогли її трішечки підняти. Всім па-па!
Па-па!